Мир вам. Нехай Господь вас усіх благословить і мене також разом з вами. Дякую Богу, що сьогодні можемо бути разом. Дякую Богу, і як сьогодні брат Володя казав, що Бог нас зберіг усіх до цього часу, поклав милість над нами, і що ми сьогодні можемо своїми ногами переступити цей поріг. Це велика милість Божа, це велике Боже благословіння. Слава Ісусу Христу! І дійсно, дійсно, ви знаєте, людина часто оцінює те, що вона втрачає. Коли є здоров'я, то думаєш, воно буде так і завжди, як би на це не звертаєш увагу. Коли є той самий гроші, фінанси є, думаєш, буде все так само. Але все міняється, все змінюється. І навіть дійсно, будинок був такий, було щось те не подобалось, те не подобалось, коли приїхали після окупації, те побите, те потрощене, відновлюєш і думаєш, як добре все-таки, як воно було цілим. От. І сьогодні те, що ми маємо можливість бути в домі молитви, це велика милість Божа, і нехай Господь нам дасть це в серці, цінувати цим і дякувати Богу, і при всякій можливості відвідувати дім молитви для того, щоб возносити молитву і благання, так як говорить нам Слово Боже. І я сьогодні хочу говорити, ділитися тим, що прийшло мені таке розуміння, <clears throat> чи це просто мої такі думки, чи це Бог дає, але хотів би поділитися те, що є на серці, те, що є в разумі. От, шукаючи якусь інформацію на просторах мережі, на безмежних, от, ви знаєте, буває, випливають такі ссылки, якісь відео за тих людей, яких, можливо, імена сьогодні, мабуть, мало хто знає. Ті люди, хто постарше, нас в школі з вами заставляли навіть їхні труди якісь научні вивчати, якісь цитати заучувати на пам'ять. Але сьогодні сказати дітям, а може вашим внукам, ці імена, вони для них нічого не говорять, правда? Колись люди були популярними, були на якійсь вершині власті, на вершині слави, якісь спортсмени, якісь співаки, актори. І колись вони були важливі для тих людей, які біля них знаходилися. Кожен біля них хотів бути, хтось хотів з ними сфотографуватися, взяти автограф, але цей час проминув, і це ім'я, воно сьогодні пустий звук для тих людей, яких їх не знають, правда чи ні? І коли це діло випливає, знаєте, в телефоні дивишся, прийшла мені на разум думка, що скільки людей добивалися якоїсь слави, і їхні імена просто сьогодні невідомі, і те все кануло, і те сьогодні просто воно безразлічне. Але є одне ім'я, якому вже 2000 років, і його пам'ятають, про нього сперечаються, про нього до сих пір є дебати, хтось приймає, хтось не приймає, хтось згоджується з тим, хтось цінує, хтось дорожить цим іменем, це ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Господу!
І хочу самий основний вірш Біблії нагадати вам, і те, що я буду вам говорити, ви це все добре знаєте. От. Але хотілося б ще сьогодні звернути увагу на ту особу, на ту людину, на Сина людського, як він називав себе часто, на того Бога, який воплотився, якого народження і життя на землі взагалі було не схоже ні на кого з людей. І основний вірш Біблії, я знаю, що багато хто знає його на пам'ять, це Євангеліє від Іоанна, 3 розділ, 16 вірш. «Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірував в нього, вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». В цьому Божа милість відкрилася для нас, і це ім'я дуже цінне. І ви знаєте, що багато видатних людей, які <clears throat> свій час мали таку велику славу, в кінці своїх днів вони оцінювали дуже високо Ісуса Христа. Багато людей стараються, як би сказати, знищити ту славу. Багато написано книг, і колись мені довелося почути інформацію, скільки все-таки ведеться книг, скільки написано, його всього не перечислити. І здавалося, уже Христос 2000 років назад, як і народився, і помер, і воскрес, але багатьом людям впродовж всіх віків не дає спокою це ім'я, і вони стараються заглушити цю славу, вони стараються якось це все діло знищити і посіяти сумнів в людях. Але ви знаєте, це говорить тільки про те, що це ім'я це непросте, непросте, і воно досі не дає людям, противникам спокою. За тих людей, які жили, які померли, за яких ми вже, може, не згадуємо, не чуємо, які жили тисячі років назад, ніхто так не сперечається і ніхто так не доказує, як за Ісуса Христа. І навіть довелося мені читати за Наполеона, який останні свої дні проводив на острові Святої Єлени, коли він уже, його слава пішла на спад, його засудили і на таке довічне вигнання його просто відправили на безлюдний острів. І він говорив своїм воєначальником за особу Ісуса Христа. І він каже, що я, Наполеон, завоював великі держави, зробив такі великі справи, багато яких держави підкорялися. Він каже, багато людей, вони були готові віддати за мене життя. Але ось я сьогодні тут, і каже, про мене забули, і ті люди, для кого я був таким видатним полководцем, вони просто про мене сьогодні не хочуть знати. Але каже, наскільки Христос більший за мене, більший за всіх людей, коли він, не маючи армії, не маючи якоїсь великої влади, але досі люди його шанують, досі люди заради Ісуса Христа готові щось залишати. І навіть, я думаю, ми з вами знаємо тих людей, які за те, що вони вірили в Ісуса Христа, мали великі тюремні сроки і не відрікались від імені Ісуса Христа, і йшли за Ним по 25 років, і більше, і менше. Цих людей ми ще з вами застали.
І ім'я Ісуса Христа, воно сьогодні проповідується, воно сьогодні звіщається, і це ім'я Ісуса Христа приносить дуже велике благословіння тим, хто його приймає. І я думаю, цьому ми всі свідки. Слава нашому Господу! Читаю Євангеліє від Іоанна, нагадую вам ці слова, які ви добре знаєте. Це перший розділ, 14 вірш, написано так. «І Слово стало плоттю, і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородженого від Отця, сповнене благодаттю і правдою. Іоанн свідчив про нього і казав, говорячи, це є той, про якого я казав, що той, хто йде за мною, перевершує мене, бо був раніше за мене. І від його повноти ми всі одержали благодать за благодаттю, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинороджений Син, що в лоні Отця, Він виявив нам Його. Такі слова добре знайомі нам, які записав апостол Іоанн про Ісуса Христа. І він говорить про те слово, яке стало плоттю, яке народилося на цю землю. І я думаю, читаючи Євангеліє, ми всі з вами добре знаємо, як народився Христос, як його було народження ще в лоні його матері, наскільки це все було чудно і не схоже на те, як народжуються інші прості люди. І все його життя, життя Ісуса Христа, воно було не таке, як у всіх людей. І багато з людей, які жили пізніше за Ісуса Христа, які читали Євангеліє, які досліджували, навіть ті люди, які були противниками, досліджуючи Євангеліє, досліджуючи ці всі археологічні дані, досліджуючи ці всі історичні дані, багато з тих людей, вони ставали прихильниками Ісуса Христа, тому що через це Бог відкривався їм. І Бог дав дуже велику славу Ісусу Христу. І навіть коли, ви знаєте, я думаю, ви пам'ятаєте ту подію, яку ми згадуємо в День Преображення, коли Христос був на горі і були з ним учні, і явилися Ілля і Мойсей, то голос Божий до учнів звучав так: «Ось син мій улюблений, його слухайте». І Бог цим утвердив ще раз і ще раз авторитет Ісуса Христа, наскільки Він більший від Мойсея. І апостол Іоанн, він згадує, що закон даний через Мойсея. І цей чоловік був дуже великий пред Господом, і Бог йому відкривався і говорив обличчя до обличчя. І для ізраїльського народу це був великий авторитет, це була велика людина, якого шанували, не дивлячись на те, що пройшли вже тисячі років. Але Господь, Бог Отець, Він утверждав авторитет Ісуса Христа для своїх учнів, ще раз і ще раз нагадуючи, що це є Син Божий, це є Господь, який прийшов в тілі для того, щоб явити славу Божу, для того, щоб показати нам Отця. Сьогодні ми згадуємо з вами таку подію, на яку пішов Христос, Його смерть і страждання, і це Він все зробив для того, щоб помилувати людину, для того, щоб спасти людину. Я хочу зачитати послання до Тимофія, де апостол Павло говорить такі слова, які добре вам знайомі. Апостол Павло не бачив Ісуса Христа в плоті, я думаю, ми це з вами все знаємо. Ми знаємо, що Христос його зустрів на шляху, тоді, коли Павло ще був противником Божим, коли він гнав церкву Христову, і він відкрився йому, і Павло зрозумів прихід Ісуса Христа, для чого ж прийшов Христос. В Євангелії від Матфія ми знаємо, записано так, для чого прийшов Христос, але хотілося іще нагадати те, що говорить апостол Павло. Це записано у першому посланні Тимофія, перший розділ, 15 вірш. Це вірне слово, і я прагну, щоб всі знали це, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, з яких я є перший. Для того ж я був помилуваний, щоб на мені першому Ісус Христос показав своє довготерпіння, як приклад тим, які мають увірувати в Нього і мати життя вічне. А цареві віків, безсмертному, невидимому, єдиному Богові, честь і слава на вічні віки. Амінь. І апостол Павло зрозумів дуже просто, дуже просто Господь йому відкрився. І за ті 3 дня, коли він був сліпий, Бог йому відкривав ті істини і вкладав в його серце розуміння Євангелії. Хоча він не був з учнями Ісуса Христа, але ті послання ми бачимо, наскільки глибоке пізнання істини Божої Бог вклав в разум апостола Павла. І він говорить прості речі, що Бог, що Христос прийшов у світ для чого? Спасти грішників. Спасти грішників. І він про себе каже, хоча він раніше казав, що я по закону я непорочний, по заповіді я непорочний. І він говорить про себе, з якого він коліна, що він фарисей, що він те і те досягнув, де він навчався, що було в нього. Але він каже, я все те почитаю за сміття. Чого? Для того, щоб придбати Ісуса Христа. І для Павла Ісус Христос був великою цінністю. І я думаю, для нас сьогодні також Христос велика цінність, велика драгоценність, тому що Христос поміняв наше життя, тому що Христос зробив нас іншими людьми. І те, чого ми з вами самими своїми силами хотіли би досягнути, ми ніколи б з вами не досягнули, ми не стали би кращими, ми би пропадали в своїх гріхах, беззаконнях, в цих шкідливих звичках, якби Христос нас не поміняв. І за це хочеться сказати слава нашому Господу.
І сьогодні ми з вами згадуємо смерть, згадуємо страждання, згадуємо ту ціну, яку заплатив Христос, що Він помер, але і воскрес для нашого оправдання. Слава нашому Господу. І нехай сьогодні наше серце воно буде направлене на те, щоб нам подякувати, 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 ще раз подякувати Богові за ту милість, яку Він відкрив нам в Ісусі Христі. Щоб нам з вами сьогодні ще раз і ще раз згадати ту ціну, яку платив Христос, щоб нам згадати те, що Христос зробив для нас. Йому не було потреби йти на цю землю, залишати ті добрі умови, в яких Він знаходився. От. Але просто Бог полюбив цей світ, Бог полюбив цих людей, і Христос віддав своє життя за багатьох, щоб, якщо можливо, то спаслися всі люди. І нехай Господь нас благословить цінувати цим, розуміти це і бути вдячними Богу. І давайте ми ще з вами схилимо коліна, прославимо Господа в молитві, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Амінь.